Ярина та Микола вийшли на просторе, затінене акуратно підстриженими деревами подвір'я. Вони піднялися високими сходами на дощану терасу. Батько Ярини, Анатолій Степанович, сидів у її куті і ліниво кидав дротики в мішень, що висіла на стіні. Та була встромлена ними, немов їжак. А, помітивши гостей, Анатолій Степанович не одразу звернувся до них, і Микола сприйняв це як особисту образу. Ярина вже казала йому, що її тато – своєрідна і доволі складна людина, але Микола не очікував, що все буде настільки серйозно. «А це ви?» – неохоче промовив Анатолій Степанович, розминаючи затерплі ноги. «Ну, здрастуйте, молоді люди! Як дісталися?» Він кинув на Миколу швидкий зневажливий погляд, і той знову зловив себе на думці, що від візиту не варто чекати нічого доброго. На його подив, наступної ж миті Анатолій Степанович підвівся і простягнув йому руку. Микола відзначив, що рукостискання було занадто міцним. «Нічого, все гаразд», – сказала Ярина, очікуючи пропозиції увійти до хати. «Тільки втомилися. Було б дуже доречно чаю випити». «А, так, чаю», – протягнув батько. «Ну так, само собою». Він впустив гостей до будинку, і Микола вперше у житті побачив таку розкіш, яку раніше міг спостерігати лише в кіно. На стінах висіло безліч картин, моторошних африканських масок, старовинних шабель та іншої холодної зброї, гострі клинки якої поблискували у світлі яскравого червневого сонця. У передпокої всіх, хто входив, зустрічала висока, трохи вища за людський зріст, мармурова статуя якоїсь давньогрецької богині, що тримала в руках посудину для вина. Трохи далі, наприкінці коридору, стояла ще одна статуя, що загороджувала прохід до потайної кімнати. Микола довго роздивлявся склепінчасту стелю, прикрашену хитромудрими візерунками, та кольорову вітражну стіну, що відділяла одну кімнату від іншої. Не менш разючим йому здалося й те, що задня стіна найбільшої кімнати була повністю скляною, і завдяки їй відкривався дивовижний краєвид на маленький дворик зі ставком, через який був перекинутий місток. З двох боків від ставка росли дві згорблені плакучі верби, і гілки їхні тонули у кришталево чистій воді. Загалом, багатство і пишнота перевершили всі очікування Миколи, і він, не знаючи, куди подітися і що робити, сором'язливо тупцяв на місці.
Прошу вибачити мене за цей легкий безлад, сказав Анатолій Степанович, прибираючи кошик із брудною білизною, що загороджував прохід. Покоївка нещодавно пішла в декрет, а нову поки не встиг підшукати. Ніхто не хоче їхати в таку глушину навіть за пристойні гроші. Валюта замінена на загальний термін «гроші» із підтекстом «гривні» або «долари-євро» як «дорогі». Тату, ну ти ж знаєш, що я можу допомогти тобі без жодних покоївок, із докором відповіла Ярина, допомагаючи батькові. Навіщо ці зайві витрати? Та от саме, підтакнув Микола. Ми завжди готові допомогти, можемо приїхати у вихідні. І він замовк, так і не закінчивши, тому що Анатолій Степанович нагородив його гострим, як бритва, глузливим поглядом. Ярина супроводила свого збентеженого супутника на кухню і взялася накривати на стіл. Незважаючи на розкіш, у холодильнику було порожньо. Дівчині вдалося виявити лише кілька яєць, упаковку сосисок та коробку не найсвіжішого молока. Микола тим часом згадав про пакети, що лежали в багажнику, і відлучився за ними, залишивши батька й доньку наодинці. Ось, значить, який він має вигляд, зітхнув Анатолій Степанович, постукуючи пальцями по столу з червоного дерева. А я думав, буде більш переконливим, та ходяк якийсь. І чого ти на нього спокусилася? Тату, знову дорікаєш? Знову дорікнула йому Ярина. Ну чого ти виридуєш? Тільки заради всього, га? Не починай скандалів. Гаразд, нехай усе мине тихо, мирно. А батько замислено дивився, як вона помішує омлет, і погладжував свої сиві вуса. Ярина помітила, тато з часу її останнього приїзду якось дивно змінився. Обличчя ніби стало блідішим, очі запали кудись углиб і вже не блищали так, як раніше. Напевно, як вона припустила, це було викликано втомою і занепокоєнням за своє господарство. Тут, у невеликому селищі, постійно треба бути напоготові, особливо якщо ти багатий. Анатолія Степановича вже намагалися кілька разів пограбувати, тож він завжди тримав під рукою заряджену рушницю і ще провів сигналізацію. «А я що? Я нічого», – посміхнувся батько, лукаво глянувши на Ярину. «Моя справа маленька». Микола повернувся досить швидко і сів навпроти господаря. Анатолій Степанович, демонструючи свою прихильність, спустився в льох і приніс звідти пляшку дорогого старого вина. Розливаючи його по келихах, він ніби побіжно поцікавився в Миколи про його заняття, і той, не кривлячи душею, зізнався, що працює звичайним слюсарем в автомайстерні.
І як, подобається? – запитав Анатолій Степанович. По-різному буває, – знизав плечима Микола. Він хоче піти вчитися на юриста, – втрутилася Ярина. У Мишка є здібності. Хотіти й піти – різні речі, – зауважив батько. У такому віці вже час би визначитися, хто ти – юрист чи слюсар. Я, наприклад, завжди знав, що буду художником, і ніким більше. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на безплідні мрії та прагнення. Ну я же ще не старий, почервонів від обурення Микола і звик усього добиватися поступово. Анатолій Степанович сперечатися не став і запропонував випити ще вина. Гість втратив будь-який апетит і лише ліниво колупав виделкою омлет. Йому дуже хотілося опинитися подалі від зарозумілого старого, який буквально свердлив його колючим поглядом. Ярина, намагаючись охолодити запал батька і хлопця, дипломатично переводила розмову на різні відсторонені теми, але бесіда, попри всі її спроби, абсолютно не клеїлася. Анатолія Степановича обурювала безтактність молодика, його невідповідний до нагоди спортивний одяг, його сірі безглузді очі, що дивилися з-під лоба. Батько Ярини, великий знавець людської психології, давно вже зрозумів мету візиту і з завмиранням серця лише чекав кульмінації. Нарешті вона настала. «Тату, нам потрібні гроші», – утерши серветкою жирні губи, сказала Ярина. «Ми хочемо одружитися». «І скільки ж вам потрібно?» – з легкою посмішкою запитав батько. «Ну, тисяч сто, думаю, менше навряд чи вийде. Сам знаєш, весілля зараз справа не дешева. Сукня потрібна, костюм, кульки там усякі, ну, ресторан знову ж таки, лімузин». Валюта замінена на український еквівалент з відповідним українським контекстом. «Ох, навіть не продовжуй», – зітхнув Анатолій Степанович. «Ось ми з твоєю мамою, як зараз пам'ятаю, якось обійшлися без усього цього. Збігали зранку до РАЦСу, потім зібрали кілька найближчих друзів і відсвяткували на кухні найзвичайнішої радянської комуналки. А зараз що? Ну хіба можна, щоб так проходило весілля?» «Тату», – ображено протягнула Ярина. «Ну що ти знову?» «Не знову, а знов», – заперечив батько. «Як чоловік, я сам купив твоїй матері сукню, а собі костюми туфлі. Сам розумієш, цілий тиждень розвантажував ночами баржі з борошном і цукром. Твоя мама пропонувала попросити грошей у батьків, але я не хотів. Який би я був чоловік, якби допустив це?»
Хм, а ось це вже в мій город камінець, я так розумію, кашлянув Микола. Правильно, так. Правильно, правильно, усміхнувся Анатолій Степанович. Твоя проникливість буде досить доречною в роботі юристом. Ну, знаєте, Микола схопився, перекинувши недопитий келих на стіл. Дякую за частування і всього доброго. Він швидким кроком попрямував до дверей, по дорозі звернувши якусь мідну вазу. Ярина теж підвелася і з осудом подивилася на батька. Ти ж обіцяв, вигукнула вона. Хм, ти хіба не розумієш, що йому від тебе потрібні тільки гроші? Відповідь батька була різкою і сильною, як удар. Звідки ти знаєш? Накинулася на нього Ярина.
Ти що, провидець? Читаєш думки? Ти ж мені життя ламаєш. Ну як ти не можеш цього зрозуміти? Анатолій Степанович намагався було зупинити доньку, схопивши її за руку, але Ярина вирвалася і пішла слідом за нареченим. «Я більше до тебе ані ногою», – кинула вона, обернувшись на мить біля мармурової статуї. Все набридло, щоразу одне й те саме. Грюкнули вхідні двері, ляснув важкий засув воріт, загарчав двигун по той бік паркану. Анатолій Степанович знову вийшов на терасу і сів у старе дерев'яне крісло. Він провів поглядом машину, що від'їжджала за обрій, і знову почав кидати дротики в мішень. Це був останній раз, коли він бачив свою доньку. Через півроку Ярина отримала звістку про те, що тата більше немає. Це сталося раптово, як серцевий напад, як невідомо звідки з'явилася грозова хмара. Їй подзвонили з лікарні і сказали, що батько помер від раку легень. «Як це?» – глухо запитала вона. «Тато ніколи ні на що не скаржився». Схоже, що й до лікаря не звертався, відповіли їй у слухавку. Пухлина виявилася лише завдяки розтину, дуже рідкісна і дуже агресивна форма. Ярина забрала тіло батька з моргу і поховала його, як і належало, дотримуючись усіх традицій та устоїв на невеликому міському цвинтарі поруч із могилою своєї мами та дружини Анатолія Павловича, Ганни. Своєї матері Ярина ніколи не знала. Їй було відомо, що вона померла під час пологів, і батько, будучи однолюбом, так більше й не одружився. Після смерті дружини він цілком віддався творчості та вихованню доньки, і невідомо, в чому йому вдалося досягти успіху більше. Картини Анатолія Степановича виставлялися навіть за кордоном, і деякі з них, особливо цінні, прикрашали приватні колекції по всьому світу. Але найголовнішим своїм творінням Анатолій Степанович безсумнівно вважав улюблену доньку. Ліки, як він сам часто говорив, для його пораненої горем душі.
На похороні було людно. Провести художника приїхали колеги з різних куточків країни і навіть з-за кордону.
Були й критики, колекціонери і телевізійники. Якийсь ввічливий запобігливий іноземець, опинившись у будинку Анатолія Степановича, поклав око на старовинну рукописну книгу і почав умовляти Ярину продати її за будь-яку ціну. Дівчина, недовго думаючи, подарувала її іноземцю. А той ледь не знепритомнів від такого великодушного випаду. «Ти що, з глузду з'їхала?» – шепнув дружині на цвинтарі Микола. «Це ж хтісятой століття. Ти хоч у курсі, скільки вона коштує?» «Не я її купувала», – відповіла Ярина байдуже. «Тож не мені її й продавати». Вона стояла біля краю могили й дивилася, як труна повільно зникала під шаром землі. Усередині неї була дзвінка порожнеча. Ані жалю, ані туги. Лише гіркота й образа, що залишилися після останньої розмови. Коли траурна церемонія добігала кінця, Ярина поклала на свіжий горбик оберемок чорних троянд і першою з усіх присутніх покинула цвинтар. Микола, хижо потираючи руки, попрямував за нею. «А що з майном буде?» – запитав він, коли пара сиділа в машині. Ярина стягнула з голови чорну хустку і поправила волосся. «Поняття не маю», – відповіла вона. «А що з ним може бути?» «Ну, не знаю», – протягнув Микола. «Можна було б продати його і відкрити якийсь бізнес. Наприклад, викупити у мого начальника автосервіс. Я б тоді сам став начальником, а ти б пішла з цього свого університету». «Мені подобається моя робота», – заперечила Ярина. «Я люблю викладати». Микола вирішив, що продовжувати цю бесіду не варто, і завів мотор. Ярина востаннє глянула на нескінченні ряди могил і хрестів, а потім прикрила очі й уперше за кілька днів задрімала. Через три дні після похорону з нею зв'язався нотаріус. В'ячеслав Максимович запрошував до своєї контори, щоб обговорити правила вступу у спадщину. Микола хотів поїхати теж, але Ярина не стала будити втомленого після нічної зміни чоловіка і вирушила назустріч сама. До того ж, її рішення щодо спадщини, напевно б не сподобалося Миколі.
Ваш батько залишив вам солідні статки, кашлянув, привітавши відвідувачку, В'ячеслав Максимович і витер піт із круглого широкого чола. Великий будинок, усе майно, картини, всякі там дивини, насмілюся зауважити, вельми недешеві.
Мені нічого не потрібно, обірвала його Ярина. Я хочу відмовитися від усього цього добра. Ми з батьком, ми з ним дуже сильно посварилися, і навіть зараз, коли його вже немає, я не можу пробачити йому його останні слова. Тож мені нічого не потрібно. Є який-небудь бланк, щоб заповнити для таких випадків? В'ячеслав Максимович підвівся, відчинив вікно і ковтнув трохи свіжого повітря. Потім, розстебнувши верхній гудзик сорочки, випив води. Ви як це? Серйозно, чи що? – запитав він. Не те з іронією, не те всерйоз. Хочете відмовитися від усього, що вам залишив батько? Ви, здається, не цілком розумієте, що говорите. Подвійне підборіддя нотаріуса дрібно затремтіло. Обличчя ж набуло малинового відтінку. Він довго читав заповіт, написаний рукою Анатолія Степановича, потім зняв свої окуляри й уважно подивився на Ярину. «Так, я збираюся відмовитися», – повторила свої слова Ярина. «Мені справді нічого від нього не потрібно». «Гм, ну тоді вам навіть не варто обтяжувати себе написанням заяви», – посміхнувся нотаріус. «Якщо ви не вступите в право на спадкування, то через шість місяців автоматично їх позбудетеся. І все ж хоча б прочитайте останню волю вашого батька». Він простягнув Ярині папір, а та побіжно пробігла очима по тому, що було написано. «А це ще що означає?» – вигукнула вона, підскочивши при цьому від несподіванки. «Усе майно дістанеться моїй доньці тільки в разі розлучення з її нинішнім чоловіком. Це як розуміти?» «Буквально», – кивнув В'ячеслав Максимович. «Така сувора воля вашого покійного тата. Мабуть, мав він якусь зубну на вашого чоловіка». Ярина жбурнула папір на стіл і вискочила з кабінету, як ошпарена. «Шість місяців», – нагадав їй В'ячеслав Максимович. Час пішов.
Ярина, замислена й похмура, як статуя з будинку тата, сиділа в спальні й ненависним поглядом дивилася в якусь книгу. Микола, не дочекавшись дружини до обіду, вирішив її провідати і підсів поруч. «Сталося щось?» – запитав він, вдивляючись у непроникне обличчя.
«Я відмовилася від спадщини», – тут же відповіла вона. Микола одерев'янів, витягнув свою і без того довгу шию і боляче стиснув її плече. «Ти дурепа!» – зашипів він, як розпечене залізо, яке занурили в крижану воду. «Відмовилася від таких грошей, від такого будинку?» Ярина, не очікуючи від чоловіка такої бурхливої реакції, насилу відштовхнула його від себе.
Ти чому мене ображаєш? – обурено вигукнула вона. Микола, не звертаючи уваги на її репліку, розходжував по кімнаті, схопившись за голову. Ой, дурепа! Ой, ідіотка! – бідкався він із досадою. Ну ти взагалі, та хто інший на твоєму місці вбив би за таку спадщину, а ти розкидаєшся нею як сміттям. Ну ти ідіотіна! Ярина кинулася до чоловіка і відважила йому дзвінкий ляпас. Не смій ображати мене! – закричала вона крізь сльози. Микола стиснув кулак і замахнувся, але в останній момент опам'ятався, опустив руку і замість удару лише штовхнув її до стіни. Та ж боляче вдарилася об світильник. Мабуть, тато мав рацію, кинула Ярина, потираючи забиту потилицю. Ти зі мною тільки заради грошей, а я справді дурепа й ідіотка, раз думала, що ти мене любиш. По-справжньому любиш. Ярина кинулася збирати речі в невелику валізку, а Микола замість того, щоб її зупинити, почав викидати з шафи її одяг. Щасливо залишатися, тільки й сказала Ярина, прямуючи до виходу. Микола виштовхнув на сходи її валізу і зачинив двері. Дурепа! – крикнув він із балкона, коли дружина сідала в машину. Ярина витерла сльози й вирулила на дорогу. Після сварки вона попрямувала до будинку батька. Там усе було, як і раніше, так само, як у день прощання з ним. Верби біля ставка пожовкли й майже облетіли, тож по воді ковзали довгі, схожі на маленькі човники, листя.
Зі старих яблунь, висаджених по периметру двору, глухо опадали останні яблука. Старий сусідський кіт грівся на перилах тераси і дзвінко замуркотів, коли Ярина, проходячи повз нього, почухала за вухом. «Ходімо, нагодую тебе чимось», – сказала йому Ярина. «Сподіваюся, залишилося щось у холодильнику». Кіт м'яко зістрибнув з перил на підлогу і потерся об двері. Ярина сунула в замкову щілину ключ і раптом зрозуміла – двері не замкнені. Не на жарт перелякавшись, вона зазирнула у вікно, але з темряви, що панувала всередині, нічого не побачила. Тоді, озброївшись відрізком труби, що валявся неподалік, вона повільно відчинила двері і ступила всередину, тримаючи своє знаряддя. «Вибачте, будь ласка», – раптом пролунав біля неї біля вуха переляканий голос. Та так, що Ярина від несподіванки випустила трубу. «Прошу вас, не повідомляйте в поліцію, ми зараз підемо». Вона повернула голову і побачила молоду жінку з дитиною на руках, що сиділа на веранді. Жінка годувала його грудьми й колисала, прикриваючи дитя старою батьківською ковдрою.
Мене Віка звуть. Я працювала покоївкою в Анатолія Степановича, пояснила та з винною посмішкою. Ви ж його донька, так? Дуже ви на нього схожі. Так, я його дочка, кивнула Ярина. А ви що тут робите? Анатолій Степанович помер взагалі-то. Я знаю, відповіла Віка. Так шкода. Він був дуже добрий до мене. А два дні тому в мене сталася пожежа, і мені просто не було куди піти. Батьків немає, інших родичів теж. Ось я й подумала. Ваш тато ховав ключ під цеглиною біля задніх дверей, тож я знайшла його там і відчинила все. Я нічого не взяла, можете перевірити. Вона закінчила годувати дитину і поклала її в коляску. І куди ти? – запитала Ярина. Ніч на дворі. Віка розгублено знизила плечима. Тепер не знаю, – відповіла вона. Ярина вкрила її батьківським пледом і посміхнулася. Ходімо краще чаю поп'ємо, – запропонувала дівчина і, зазирнувши в коляску, поцікавилася. Хлопчик чи дівчинка? Донька, – повідомила Віка. Настуня.
Вона полегшено видихнула і запропонувала Ярині потримати малу на руках. Та обережно вийняла Настю з коляски. «Слухайте, ну залишайтеся тут, живіть», – сказала Ярина, провівши Віку до хати. Тато, напевно, був би цьому радий. Віка бухнулася перед нею на коліна і притулилася обличчям до її ніг. Тож Ярині коштувало великих зусиль підняти її і посадити в крісло. «І більше так не роби», – зі сміхом попросила вона Віку. «Я ж не якась поміщиця. А якщо хочеш віддячити, може, кави звариш?» Віка, не перестаючи розсипатися в подяках, попрямувала на кухню, і вже за кілька хвилин звідти потягнуло приємним, терпким ароматом. В очікуванні розлучення з чоловіком Ярина проводила вечори з Вікою, яка, незважаючи на відсутність освіти, була вельми вихованою та начитаною. Працюючи в Анатолія Степановича, вона користувалася його великою бібліотекою, а ще любила послухати думки літнього художника. «Напевно, моя донька теж буде художницею», – мрійно говорила Віка, колишучи малу. «А може, актрисою?» «Ну, це вже точно», – посміхалася у відповідь Ярина. «Он яка гарна!» «Дякую тобі за все», – не переставала дякувати Вікторія. «Якби не ти, жили б ми зараз десь під парканом». Одного з довгих осінніх вечорів, повернувшись додому з міста, Ярина насамперед спустилася в підвал і дістала звідти пляшку вина. Повернувшись на кухню, окликнула Віку. І коли колишня покоївка прийшла, повільно і з насолодою розлила напій у старі срібні келихи, що припадали пилом за склом вітрини.
«А з якого приводу свято?» – поцікавилася Віка. «Я розлучилася», – поділилася Ярина. «А ще прийняла всю цю спадщину. І ось іще що». Вона дістала з кишені запасні ключі від будинку і вручила їх Віці. «Будинок тепер твій», – заявила вона урочисто. «Живи й радій». Віка кинулася до неї на шию і гірко заплакала. Ярина ж гладила її хвилясте, чорне як ніч волосся, і легенько ляскала по спині, намагаючись заспокоїти. «Ну годі тобі, га?» – говорила вона тихо.
У таких випадках зазвичай сміються і до стелі стрибають, а не ревуть, як білуга.
Ну ж бо, усміхнися. Віка розтягнула тремтячі губи в усмішці і зробила ковток. У цей момент хтось наполегливо подзвонив у двері, й обидві жінки підстрибнули від несподіванки. «Хто це?» – запитала Ярина. «Не знаю», – знизала плечима Вікторія. Ярина вирушила відчиняти, але про всяк випадок прихопила із собою той самий відрізок труби, який усе ще був у коридорі. Але він знову не знадобився, бо біля воріт стояв приємний молодий чоловік в окулярах і темному строгому пальті. «Тут жив Анатолій Степанович Ільїн?» – запитав він у Ярини. «Так», – почувши ім'я батька, мовчки кивнула. «Я від Віктора Кузьмича Яблучкова, його старого приятеля», – усміхнувся гість. «Мій батько скульптор і ніби як учень Анатолія Степановича. Ось приїхав віддати данину пам'яті за свого тата. Сам він через хворобу приїхати не зміг. А, так, забув представитися. Я Олег, теж скульптор». Він простягнув руку, і Ярина обережно її потиснула. «Ну, проходьте», – сказала вона, запрошуючи гостя. «Пощастило вам, що тут іще хтось є. Цікаво, що б ви робили, якби будинок виявився порожнім?» «Навіть не знаю», – скромно озвався Олег. «Але, схоже, мені пощастило». Він чемно привітався з Вікою, підморгнув Настуні, що прокинулася, і подякував Ярині за чашку кави. Потягуючи її, Олег уважно стежив за кожним її рухом, а потім дістав з кишені блокнот і почав щось у ньому накидати. «Мій тато дуже хоче зробити вашому батькові, ну і своєму другові, останній подарунок», – сказав він, не відриваючи очей від паперу. «Пам'ятник, якщо говорити точніше. Щось на кшталт великого кам'яного ангела, який би прикрасив могилу». «Ось як», – кивнула Ярина. «Цікаво, ви не заперечуєте, якщо саме ви станете цим самим ангелом?» Настала довга напружена пауза. Віка, не витримавши, разом із донькою пішла до іншої кімнати. «Що? Вибачте?» – здивовано запитала Ярина. «Ангелом», – закивав Олег. «Ну, у сенсі, я б створив його за вашим образом і подобою.
Мені здається, ви дуже для цього підходите.
«Ю я що, стоятиму на цвинтарі до скончання часів?» – зробила висновок Ярина. Це, звісно, поетично, але якось нуднувато. Олег розсміявся і продемонстрував їй свій швидкий, але виразний начерк. На ньому Ярина, одягнена в довге вбрання, своїми величезними крилами ніби вкривала могилу батька, і по її сумному обличчю текли великі сльози. «Ого, нічого собі», – оцінила дівчина, «а в мармурі це матиме ще кращий вигляд», – запевнив її Олег. «То що, ви згодні?» Ярина присіла поруч і подивилася у вікно на сіре осіннє небо. Десь там, здавалося їй, за кудлатими й низькими хмарами, зараз був її тато. І, можливо, він так само, як ангел, парив над морями, лісами, горами та спостерігав за нею своїми люблячими батьківськими очима. Її раптом накрила така сильна туга, що вона ледве стрималася, щоб не заплакати і не збентежити тим самим гостя. «Я не проти», – кивнула Ярина. «Мені здається, ваш тато був би дуже радий», – тихо сказав Олег. «Ось мій номер та адреса. Чекатиму вас у майстерні в місті. Тільки обов'язково приходьте». Ярина провела його до воріт, і Олег, перш ніж сісти у свою машину, подарував їй блокнот з ескізами. «Я обов'язково приїду», – пообіцяла Ярина. «Я чекатиму», – відповів Олег. Дівчина помахала услід машині, що від'їжджала, а Віка, нечутно підійшовши ззаду, грайливо хихикнула. «Який приємний молодий чоловік. Здається, ти йому дуже сподобалася». «Ой, та не вигадуй», – зніяковіла Ярина. «Я взагалі його зовсім не знаю». «Це справа поправна», – відмахнулася Віка. «Усі ми колись зовсім не знаємо одне одного. А потім раз – і вже думаємо, як дітей називатимемо». Ярина розсміялася, і вони разом із Вікою вирушили додому, щоб як слід обговорити несподіваного, але дуже цікавого гостя. А через півроку, коли пам'ятник був уже встановлений, Олег і Ярина приїхали до РАЦСу.